Вітаю, вітаю ще раз усіх глядачів нашої програми. Ну що, ми попалися. Студія два знову предана анафемі. На цей раз не з боку церкви, а з боку поборника здорового способу життя Юрія Оробця, такий наш постійний є автор. Він побачив нашу пості... програму, постійна рубрика «Посиденьки», в якій ми показували, як хлопці, які мозолі криваві на, на художники, на, набили собі на долонях, відпочивали. Але, шануючи постанову міської ради про сухий закон, не пішли на День Незалежності, на, на Долину Троянд, там і без них було багато випивших. А закрили свою компанію, такий художник без натхнення, може, от, і, і споминали добрим словом організаторів цієї акції «Живий камінь». Але Юрій Григорович Оробець прийшов і сказав, що ганьба вам всім.
Неетично і некоректно, коли програма така культурологічна, і тут показують, як культурно, можна сказати, такі поважні, шановані художники займаються і, можна сказати, свої мізки пропісюють. Тому що інше я не можу сказати. Тому що якщо вони себе самоотруюють, то...
Вони таку красу вам дарують на, і нам.
Ні, краса, краса взагалі, я вам скажу, що то, що у нас відбувається в нашому місті, то, що у нас такі фестивалі відбуваються, живий камінь, що люди своїми руками роблять такі шедеври, і я скажу, і це залишається вже для громади міста Черкаси, то вся громада, я можу сказати, тільки може поклонитися і подякувати, що є куди прийти, є що подивитися, і це мистецтво, ясно, нехай воно й буде. Але то, що вони роблять після того, що як вони радуються, я хочу сказати, що алкоголь і радість, вони несумісні.
Ви, ви ще в постелю до них залізьте. Що вони роблять після того? Після того, що хочете, роблять хай.
Ні, ви розумієте, ну це шановані люди. Ви розумієте, от ми говоримо, що вони творчі люди, творчість. Але я хочу сказати, що творчість напрямую, алкоголь убиває цю творчість. Люди ніколи не бувають творчими. Ви розумієте, коли вони були б не, не культурно питущими, як ви їх показали в цьому всьому, цій всій красі, в лапках, можна сказати. А якщо б вони були тверезі, якщо б вони були тверезі, ви уявляєте, які вони, яка була б енергетика, які в них були шедеври, то вони були б ще кращі. Ми просто не знаємо, і у нас ніколи нема жодного тверезого художника. Що таке тверезі? Це тверезі, це та людина, яка е, звільняється від е, шкідливих програм, які в нас є тут записані, розумієте? І вони починають спрацьовувати. І у них вже виникає така звичка. Звичка культурно по чуть-чуть можна собі на Новий рік, але що таке Новий рік без шампанського? А я можу вам сказати, е, пане Олександре, а от скажіть, будь ласка, а ви на Новий рік е, собаче м'ясо не, ви не їсте?
Я й шампанське не п'ю, тільки горілку.
А, тільки горілку, так сказати. А ні, а собаче м'ясо ви їсте чи ні?
Ну, я з Кореї давно приїхав вже.
<laughs> От бачите, вам дивно, а при чому тут собаче м'ясо? Так само сказати, а при чому тут горілка? Ви розумієте, твереза людина ніколи навіть не подумає на Новий рік якусь гидоту таку поставити, чи алкогольну, я маю до люба суміш, чи це є пиво, чи шампанське, чи вино. Розумієте, бо кожних сто грам, один грам алкоголю, якому би вона суміші не було, воно вбиває двісті нервових клітин. А коли воно вбиває нервові клітини, розумієте, про що мова йде? І це такі шановані люди, радість не від того, що випили. Ніколи радість, алкоголь не супроводжує радість.
Та хороша була програма, люди відгукувались схвально, дуже гарно і культурно, і злободенні теми, на відміну від вас, говорили про, про суспільні проблеми, про м, свої проблеми художні, чого там, і співали гарно.
Ні, ви знаєте, я твереза людина, я співаю і без алкоголю. Уже три роки, як твереза людина, жодного грама не вживаючи, можна радіти цьому життю.
Ви прикре виключення з нашого життя.
Ні, ні, це не прикре виключення, тому що дві третіх населення світу теж не вживають отрути ніякому вигляді, я маю в виду алкогольної, заборонено. сорок чотири країни світу, в них просто е, законом заборонено вживати, бо це як мусульманські країни. І ще сорок одна країна, вони обмежили законодавство своє, щоб вживати цю отруту. Тому що, ви знаєте, я тільки хочу звернутися до нашої громади, що тільки раді того, що щороку в Україні зникає триста тисяч населення, просто зникає триста тисяч, тільки раді цього треба кинути вживати алкоголь. Тільки раді цього, я вважаю. Бо тому що генофонд вимирає, геноцид продовжується, і я вам скажу, то мутагенна зброя – це є алкоголь. Це одна із мутагенних е, зброй, які придумав ще Гітлер. І розумієте, і коли у нас зникає, розумієте, від тютюну у нас помирає сто тисяч, від алкоголю помирає триста п'ятдесят тисяч, від наркотиків сто п'ятдесят тисяч, і це п'ятсот п'ятдесят помирає тільки від цієї гидоти. Ви розумієте, про що мова йде? Та раді цього тільки треба зупинитися. І от якраз от і ця еліта художня, я маю в виду ці шановані художники, вони повинні показувати приклад для нашої молоді дітей. Бо тому що дітей тверезих, от якраз дивись, які культурно питучі, як вони сидять. А от е, я вам хотів би назвати, що такий російський нарколог є, як Сугоняко, який дослідив, як зв'язано алкоголь і веселість. Він просто сказав, а ну, шановні алкоголіки, приходьте, я буду вас виліковувати. І методика в нас вже проста. Він каже, що для цього треба? Принесіть пляшечку горілки і скляночку, і приходьте до мене в кабінет. В кабінеті в мене стіл, буде бумажка, е, тобто папірчик, ручка і ваша пляшечка і скляночка. Перша ваша дія, будь ласка, налийте собі пів скляночки. Алкоголік собі наливає пів скляночки, каже, випий, випив, що відчуваєш? Напиши. І, так сказати, на папірчику записував собі. Ну, записав, добре, давай ще пів скляночки. І отак людина випивала пів літру.
Та він взяв листочок, прочитав, а ну що, про, що у вас тут написано на листочку? А він тут бере і читає йому, що так, що у вас написано так, що нудота, стало гірко, печія в шлунку, е, відчуття були негативні. Почекайте, а де веселість?
Після, пі, після пів скляночки слабак.
Не пів скляночки, біля, е, е, <laughs> я маю в виду, <laughs> пів літра, це не то, що слабак. Я просто що хочу сказати. І коли він взяв ці всі анкети і подивився, на, почитай всіх, хто до мене приходив, ніхто ніколи веселості не відчував. А чому в колективі ця веселість появляється? Чому на святі, на Новий рік вона появляється? А появляється, по-перше, слово свято. По-друге, ти зустрінешся з друзями. По-третє, ти будеш спілкуватися. По-четверте, їжа. Вот що дає радість. А от іменно ця отрута ніколи цієї радості не давала. Абсолютно. Є й другий аргумент. Коли вони взяли, подивилися, а чому людина радіє від цієї е, алкоголю? І побачили, особливо ті, що перед смертю помирали. Я, наприклад, е, коли не вистачає кисню в високогір'ї, там кисню мало, і побачили, що дехто помирав, але в якій е, чудній формі, що вони були з посмішкою. І так само утопники подивилися, що вони якось посмішкою мертві витягували, а на лице посмішка. І вони побачили, а, е, тобто вже доведено це аргументовано, що коли людина помирає, нерво йде, е, кисню не хватає, а коли не хватає кисню, нервова клітинка, коли помираючи, е, виникає якась радість. Радість виникає за те, щоб боль була би м'якша, то виникається ендорфін, який удаляє і біль, і з другої сторони виникає радість. Тобто, е, коли помирають нервові клітинки в цей момент, е, то виникає оця радість. Тобто, на весіллі, на Новий рік, на день народження, після цієї гулянки чи після цього фестиваля, коли сіли спокійно випили, розумієте, і відчувають вони радість, то в цей момент, коли відчувається радість, помирають нервові клітинки. Від кожних ста грам горілки помирає від восьми до дванадцяти тисяч нервових клітин. Від пляшечки пива помирає чотири тисячі нервових клітин. Від двохсот грам сухого вина помирає шість тисяч нервових клітин.
То, може, то не потрібні нервові клітини. Відмирають.
Ні, от якраз я хотів би сказати, що це якраз верхні шари кори головного мозку. Вони перше, а це вони відповідають за духовність. За те, що ми якраз напрацювали за своє виховання. От батьки виховують дитину, щось наростили, і от якраз вони відкладаються. Але коли перший грам ти, перших сто грам ти тільки тяпнув, і робляться рубці якраз на кори головного мозку. Дві пляшечки всього за місяць пива, якщо ти п'єш, то в тебе мозок просто зморщується, стає менший в об'ємі. Ви розумієте, у нас, якщо подивитися на наш інтелектуал, який нормальний є, ви розумієте, всі нормальні великі люди, вони всі уходили яким чином? Або рак, а від раку у нас помирає дуже багато людей. І тому я вважаю, що це просто недопустимо, щоб в ваших культурологічних програмах ви пропагували оце культурне питіє. Воно немислимо іменно з тверезим, здоровим способом.
Не хотів, прийдеться повторити, щоб люди подивилися, як художник відпочивають. Але Художники мені сказали, вони знали, що ви прийдете до нас, будете їх лаять, і мене в тому числі, що ми показуємо такі речі. І говорять, будь-яку хорошу, чудову ідею можна довести до абсурду, що робить Юрій Оробець успішно. Але вони говорили ще одну штуку. Кажуть, а він не підісланий до нас якимись службами із Америки там, чи з Росії. Є же багато море проблем нагальних, потрібних, які треба вирішувати. У вас обкрадають, у вас неправедні суди, корупція, у вас забирають картини, які вам подарували митці. Ви це мовчите, а говорите, що хлопці там після тяжкої праці з такими мозолями висікли вам красу для міста, а ви їх засуджуєте, що вони пішли, закрили собі у своїй, у своїй майстерні і по чарці за успішне закінчення фестивалю.
Ні, я їх не засуджую. По-перше, я тільки хотів, щоб ви не показували. Це їхнє право. Я в їхню життєйську територію не, не влізаю. Але це не етично показувати нашим тверезим дітям, що роблять дорослі художники. Воно не етично, воно аморально.
Да, господа, романтизму нету. Выпить спокойно не дают. Нет прежней красоты.
Не може такого бути. І по-друге, ви кажете...
А те, що, а те, що, вибачте, по всіх каналах то показують то етично, то ці поющі труси і, і, і решта.
Ні, це от якраз засоби масової інформації, це іменно, я б сказав би, цей ящик треба виключити. Не можна пропагувати і зомбувати, і кодувати, і дітям показати той спосіб. Нам нав'язується цей спосіб життя. Що культурне пиття – це нормально, не повинно це бути. Що секс – це нормально до шлюбу, що цим собачим сексом можна займатися. Я вважаю, це ненормально. Це не вважаю, що це просто. А відносно того, чи я засланий, чи не засланий, хочу вам сказати. По-перше, приємно, що в місті Черкаси появилися такі фестивалі. Що на кінець ми шістнадцятого липня прийняли депутати міської ради рішення про те, щоб на, в громадських місцях було заборонено вживання алкоголь, слабоалкогольні напої і пиво. Це дуже приємно. І зобов'язали міліцію, щоб вона все-таки е, це рішення виконувала, тому що вони складають акти, протоколи і мають право накладати штрафи. Це на них покладено, тобто протоколи складають.
Ну і виконують.
Я вам хочу сказати, що вже поменшало. От у нас був фестиваль, перший раз був фестиваль, тверезий фестиваль «Смакоти дві тисячі дев'ять» в долині Троян. Я вам хочу сказати, що міліція перший раз зупиняла молодих людей, які ходили з, з пляшечкою пива, і не пускали на, іменно на це дійство.
Вони в собі вже принесли туди і горілку, і пиво.
Але, розумієте, собі це одне. І дуже приємно, що сорок два ресторани, які приймали участь в цьому, вони закуску принесли, а випивки вже не було. Це теж приємно.
Ну, підказували, своє беріть, да.
Що це можна смакувати. Ні, можна смакувати і з водою, і з, е, з інші, є інші випивки тверезі, які нормальні, і без всього можна Я вам вважаю, що було дуже приємно, що такі речі. І тоді в День Незалежності ми навіть провели таку маленьку акцію, що будьте незалежними від алкоголю, від тютюну, від наркотиків, від розпусти. Розумієте, цю незалежність теж треба розкривати, бо люди всі стали залежними і витягують алкогольна мафія, тютюнова мафія, витягує якраз цих молодих людей, витягують гроші і мізки, і інтелект, і творчість. І ви думаєте, чому управляють світом, хто управляє? Культурно питущі. Творчості то нема. Творчість виникає. Якщо, наприклад, в жіночих мозгах алкоголь тримається від сімдесяти до дев'яноста діб, то творчої мізків жінки вже нема. На дев'яносто днів раз в квартал, якщо вип'є, то цілий рік, можна сказати, в неї ніколи не просихаються наслідки від алкоголю, які знаходяться в мозгах. В чоловіка, в чоловічих мозгах вони тримаються двадцять один діб. Менше. Але, розумієте, я не вважаю, що це нормальний вихід з цього положення.
Незважаючи на ваші такі прогнози, творчість у нас, слава Богу, процвітає. Що би її не робили, а вона є художники, композитори, актори, артисти.
А це добре, що жінки немає вдома, а то зараз перепало б мені, як то кажуть, на бублики. Ех, та вже як-небудь отбрешусь. Та й здорово ми це бенкетували. Випили таки чимало, так воно і <laughs> теє. Треба тікати, а то буде лихо.
Чого це ти, мій голубе, ховаєшся від жінки?
Е, хто ховається? Я не ховаю. Що я ховаю?
Кажи, де це ти був?
Я...
Та чи довго ти мене морочитимеш?
Та не слухай, та я те...
Та що ти? Де був, я питаю?
Я занедужав.
Занедужав, а пика, як у кота. Відкіля се ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав. Де ж се так ти веселився, де ж се так бенькетував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував? Як крізь землю провалився, дома чом не ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх мене бере й тепер. Лишенько таке зробилось. Трохи-трохи я не вмер, занедужав у дорозі, та й набрався ж я біди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь. Ні, не пив, не пив, їй богу, от не гріх, що й забоживсь.
Мабуть, випив, мабуть, випив цілу кварту. Або випив, або випив цілий ківш.
Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш. Ні, не пив, кажу без жартів, випив чарочку, не більш.
Мабуть, випив цілу кварту, або випив цілий ківш.
Все є люди, працюють. І то я з вами,
Ви знаєте, е, та творчість, яка в них є, це то, що від природи. Це то, що їм Бог нагородив, вони то і використовують. Але творчість – це то, що в нас іще ніхто не придумав. Вони могли би, якщо б вони були тверезі, міські тверезі, то вони могли би ще більше дати.
ну,
Ми просто не знаємо, а скільки би тверезі могли би дати більше.
кажуть, історія не має, не имеет сослагательного наклонения. Аби та коли б, якби ніхто не знає, якби то воно було в історії, чи як було б у творчості.
Стоп, стоп, стоп.
А ви знаєте, що, а чому ви ніколи не думаєте, от художники теж говорили, вони там дуже розумні речі говорять, незважаючи на те, що вони по сто грам випили за свій фестиваль. А що вони говорять про ті, ті смерті, які бувають від розчарувань, ті самогубства, ті ж Д Т П, ті ж онкохворі, ті багато хвороб, це хіба що від п'янки все, онкохворі, туберкульозники і так далі. А, а скільки самогубців у нас сьогодні? Розчарованих владною, власне, вашою політикою влади.
Ви знаєте, в основному самогубці, якщо взяти, дев'яносто відсотків це чоловіки. І в основному ті, які культурно питущі. Ніякі тверезі люди ніколи не підуть на той світ. Твереза людина ніколи не піде. А коли воно, подивіться, яка статистика у нас. У нас сорок відсотків хлопців і двадцять відсотків дівчат у десять років вже попробували алкоголь. Дві третіх в тринадцять років вже попробували, а дев'яносто відсотків в чотирнадцять років вже попробували це зілля. Ви розумієте, коли в такому підлітковому віці вони тільки попробували, а вони вже дають зміни в наших мізках. І ви думаєте, це до цього приводить? Ото, що ви тільки сказали, це вже наслідки вживання і тої програми, яка у нас іде через засоби масової інформації, які культивується культурне питіє.
Я, безперечно, в ваших словах логіка є і, і, і правота.
Уберіть алкоголь. Ви знаєте, от я беру даже дуже простий приклад, Норвегія, де заборонено вживати алкоголь, в них там обмежено. У них, наприклад, один магазин, спеціалізований магазин по реалізації алкоголю, знаходиться один на всю область. Якщо б на Черкаську область, от, наприклад, Червоній Слободі є такий магазинчик. Оце така в них є. І я вам хочу сказати, що коли пішли наші тверезники в їхні тюрми, а вони пусті. Пусті. А чого пусті? Бо нема, по п'янки ніхто не, Хуліганства нема, злодійства нема, нічого не робиться. Бо все робиться на стадії алкоголізму, алкоголю, відживання алкоголю, от робляться ці всі злочини. І в них тюрми пусті. Що саме інтересно, коли подивилися, ну подивимося психневрологічні диспансери, скільки в них там тут є. По кількості в десять разів менше, ніж у нас. От вам результат.
Безперечно, у, у ваших
Просто уберіть алкоголь, і ви побачите, як у нас спустошуються зразу тюрми, спустошуються лікарні, спецінтернати, і у нас бюджет появиться на спорті, на спорт наші, яким не вистачає, на спортспоруд не вистачає, в десять разів не вистачає, чим нам треба.
всі розумні люди скажуть, що резон у ваших словах є, звичайно, але вийти на вулицю і подивитися на дії влади, подивитися на той парламент, як він працює, подивитися на це загарбання наших з вами лісів, прибережних смуг, продажа, перепродажа, на, на, на корупцію в судах, особливо в судах, корупція у чиновників, у, у тих же самих юстиції.
Грубый век, грубые нравы, романтизму нету, не дают человеку спокойно жить.
Правильно. Ну це все робиться тільки, коли вони в якому стані знаходяться?
Та в тверезому.
Не в тверезому. Алкоголь тримається в голові тридцять діб, в чоловіках двадцять один, а в жіночих від дев'яноста, від сімдесяти до дев'яноста діб.
Людина
Вони постійно знаходяться в цьому стані. І по-друге, хочу, хочу сказати, ви знаєте, от, наприклад, Томенко в другому читанні ніяк не може реалізувати цей закон, щоб пиво віднести до алкогольних напоїв.
народжується дурною або розумною. Значить, п'яний Туменко весь час п'яний, так я йому передам. Він весь час п'яний.
Ні, я не про це говорю сказати. Я хочу сказати, що він нормальний законопроект зараз виніс на Верховну Раду, але ніяк у нас є, наприклад, одна лобі, лобі, пивне лобі, яке не хоче, щоб воно пройшло, щоб якраз, щоб діти не вживали пиво, не, щоб його не, просто, ну не можна пити пиво, як це піло. Розумієте, в кожній бутилочці, скляночці пива знаходиться п'ятдесят грам горілки, плюс там фітоестроген, жіночий гормон знаходиться. І, і через пиво ми ж в кого перетворимо? Чоловіків в жінки перетворюються, жінки в чоловіків, жіночоподібну істоту перетворюються. Ви розумієте, що ми робимо? Ми просто таким простим напитком, а взяти енергетичні напої.
З вами ніхто не сперечається, ви ми розповідали вже неодноразово.
Ні, я просто, ви кажете, ви розумієте, ви кажете одне е, е, проблеми, але ви накладіть ці всі проблеми, що якщо убрати, убрати хоча б алкоголь, і ви самі побачите, як на тверезу голову, як на тверезу голову, як підуть процеси. Будуть тверезі рішення прийматися. У нас жодне рішення не тверезе.
А в нашій країні можна бути тверезим взагалі?
Може. Я вам скажу, а ми колись до п'ятдесятих років двадцятого століття були саме непитуща країна в Європі. Одна з непитущих. Одна.
Із гаряча побудували НЕП і, і колгоспи, почали розкуркулювати людей, а потім голодомор пішов на тверезу голову, так?
А тепер...
Ні. Це ви якраз бачите, ми берете, піддергуєте деякі факти, видьоргуєте. У нас непоганий був сухий закон з чотирнадцятого року по двадцять п'ятий рік. І от коли цей...
Та зрозумійте ви коли-небудь, що не вирішить нічого сухий закон, нічого.
Чуєте? Коли в нас був одинадцять років сухий закон, з чотирнадцятого по двадцять п'ятий рік, чуєте, в тюрмах менше народу було. Менше було дебілів, менше було хворих. Ви розумієте, для держави це вигідно. Всі кажуть, от міф пустили, що державі вигідно продавати алкоголь. Та не вигідно державі. У нас подивіться, скільки витрачається на охорону здоров'я, а скільки витрачається на спорт.
Державі вигідно стіло, ярмо і порції їжі, щоб люди не померли з голоду і пахали на цю державу. Це їм вигідно.
Вигідно.
Держава – це ж не суспільство, і це не, не, не батьківщина, це апарат насильства, це відомо всім.
Це, це в нас такий міф є. Але вигідно це алкогольній мафії, тютюновій мафії. І комусь вигідно ще іззовні, щоб оця країна просто зникала. І вона зникає. Просто я кажу, вже у нас тут був народ, який жив, скіфи були, які зникли від алкоголю. За три покоління останніх, коли їм підсунули греки алкоголь, щоб вони не розводили, вони розводили один десяти в себе там, в Греції, а нашим, тим, я маю в виду, які скіфи, на них кочівники, які нападали, підсунули. І за три покоління вони зникли просто.
Треба було не розводити просто.
Ми в дві тисячі вісімдесят п'ятому році так само звикнемо українці, якщо будемо так вживати такими темпами, ви уявіть таку цифру, у нас по двадцять літрів чистого спірту на душу населення вживається в рік в Україні.
Ви мене цифрами не лякайте, не, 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 не засипайте.
Та я не цифрами влякаю.
Шановні глядачі, ви, ви розумієте, що Юрій Григорович відстоює свою позицію, і то дуже правильно. Але резону є, звичайно. Хоч я лишусь на своїй думці, що те, те, що витворяє влада на тверезу голову, що робить на будь-якому рівні, на, держ... на обласному, на міському, на сільському, а тим більше на Верховній Раді, де вони захищені ще й недоторканність, то це в голову не вкладається. І те, що художники роблять, а митці тільки і роблять поки що. І ті ж композитори тільки й працюють, більш ніхто не працює.
Ні-ні-ні, пане Олександре, ви так, ви так не кажіть. По-перше, хто їм сприяє? По-перше, бачите, міський голова посприяв, щоб такі в нас заснувати фестивалі.
Вони подя... подякували.
Це хорошо. По-друге, міська влада зробила декілька рішень, як обмежені, щоб менше вживали алкоголь. То ви так не кажіть. Ми все-таки робимо так, щоб у нас тверезий, здоровий спосіб життя був на території міста Черкаси.
Та параноя не в тому. Параноя в тому, що у нас портрети керівників наших на кожній сторінці. Це дожило до того, що вже параноя в тому, що вже і керівники засобів масової інформації на кожній, вже на першій сторінці.
Ну, готуються до виборів.
На...
Ну, люди, люди готуються до виборів, але вони показують своє, знаєте, гординя є таке.
Ну це ж, це ж просто...
Це одне з, з духовних гріхів, які не можна так себе вип'ячувати.
Та це не гординя вже називається, це зовсім по-інакшому.
Ну, це, ну, це гріх. Це гріх називається. Іншим ми нічого не можемо сказати. Ну, це їхнє право. Кожен має своє право, як він вважає за потрібним. Ну, я, як твереза, здорова людина, буду пропагувати цей тверезий, здоровий спосіб життя. І напередодні хотів би все-таки звернутися до нашої всіх, хто веде цей здоровий спосіб життя. Бо тому що в нашому місті є вісім спортивних шкіл, які підпорядкований нашому департаменту освіти і гуманітарної політики. І у нас де працюють дев'яносто вісім тренерів. Так само у, у нас вихованців дві тисячі вісімсот, які е, от в цьому тільки за цих півроку, за цих півроку на, в обласних змаганнях в сорока двох видах по різним видам спорту, десь зайняли участь півтора тисячі. На, е, на всеукраїнських змаганнях біля чотирьохсот наших спортсменів були на всеукраїнському рівні і вісімнадцять спортсменів були на міжнародних. У нашому місті Черкаси, от минулому році, у дві тисячі восьмому році місто Черкаси саме спортивне місто в Україні було визначено, то ми підтримку цього, щоб ну, все-таки тримати, в цьому році вже провели одинадцять чемпіонатів України в місті Черкаси. Тобто по різним видам спорту у нас вони проходять. І хочу сказати, що я стараюся, щоб і далі ми укріплювали це, зміцнювали нашу матеріально-технічну базу, хоча нам поки її не вдається, бо тому що криза. В кризових умовах ми все-таки показали свої результати. І я хотів би звернутися до наших спортсменів, до всіх тих небайдужих, особливо є у нас така і школа здоров'я, ті небайдужі, які на волонтерських засадах роблять все, що тільки можна, і показують своїм прикладом, що здоровий, тверезий спосіб життя – це краще, чим інші. Іншого нема.
З, із Днем фізкультурника вітаючи усіх, і вас в тому числі, назвемо хоч людей кращих, які, які свій внесок у розвиток нашої фізичної культури Черкас.
Е, да, я хочу сказати, у нас дуже багато результатів, всіх їх не можна сказати, але деяких інших я хотів би зупинитися, що за результатами виступів, наприклад, ключових обласних змагань року, п'ятих літніх спортивних іграх Черкащини, команда міста є лідером у загальнокомандному заліку завдяки таким перемогам. Футбол юнаки – перше місце, де тренер є Фошій Григорій. Бокс – перше місце, де тренер є Слободяник Олег. Баскетбол – перше місце Марченко Володимир. Волейбол дівчата – перше місце Сахнюк Баранова Тетяна. Волейбол юнаки – перше місце Новгородченко Віталій. Легка атлетика – перше місце Вавренкевич Володимир. Порадували переможними виступами і на всеукраїнських стартах вихованці спортивних шкіл міста на чемпіонаті України зі стрільби з пневматичної зброї Куліш Сергій та Шаріпова Дар'я. Зайняли вони перше місце. На чемпіонаті України з фехтування на шаблях, на шаблях Семенко Марина друге місце і Ярмолович Юлія третє місце. На чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное Кучеренко Дар'я перше місце, Чорнова Настя перше місце і Жуков Павло третє місце. На Кубку України з багатоденної велогонки Бойко Ярослав друге місце зайняв. На п'ятих юнацьких спортивних іграх України з фехтування перше командне місце. На, а з кульової стрільби Куліш Сергій друге місце у трьох вправах. На першість України з міні-футболу перше місце ми зайняли. На чемпіонаті України з академічного веслування екіпаж четвірки в складі Назаренка Володимира, Гуленка Володимира, Набутовського Дмитра і Шляхова Володимира перше місце ми зайняли. На чемпіонаті України з пауерліфтингу е, Попрієнко Олег друге місце, а Чепурний Олександр третє місце зайняв. І ще хотів зупинитися, що на чемпіонаті України з кікбоксингу Черкаський Сергій у нас відомий зайняв перше місце, Ткаченко Ігор друге місце, третє місце Агаханов Давид, Руденко і Зубов Антон. А на чемпіонаті України з фітнесу Козлова Олена, Гадун Марія зайняли перше місце. Так само прославили наше місто та державу блискучими виступами на міжнародних змаганнях. Це Сюткін Олексій зайняв перше місце в естафеті на чемпіонаті Європи з триатлону, тренер Кудрявцев В'ячеслав. Це в цьому році, все, що я розказую, це тільки в цьому році, що відбувається. Семенко Марина, Перцева Ксенія зайняли друге командне місце на Кубку Європи з фехтування на шаблях. Тренер Шкалікова Людмила. Шаріпова Дар'я і Тарасенко Тетяна, Куліс Сергій третє командне місце на чемпіонаті Європи зі стрільби з пневматичної зброї. Тренери Чепурна Наталія, Нагній Віктор і Вдовиченко Микола. Калашник Анна третє місце опорний стрибок, чемпіонат Європи зі спортивної гімнастики. Олександр Царенко зайняв перше місце на чемпіонаті світу з рукопашного бою, а Вадим Царенко друге, тренер Ігор Яременко. За високі досягнення у спорті відзначені такими цінними призами міського голови Сергія Одарича, як Якимов Володимир отримав ноутбук, чемпіон України з шахів, це у нас перший черкащанин, який отримав таку нагороду. Сюткін Олексій отримав телевізор, чемпіон Європи з триатлону і чемпіон Європи та світу зі спортивної гімнастики Краснянській Ірині була виділена квартира. Оце я хотів би коротко сказати, хоча б, що в нас відбулося за півроку. Вітаю усіх з прекрасним таким святом, що символізує велич духу, краси, силу, здоров'я і мужність. І бажаю невичерпної такої енергії, многих звершень, наснаги у фізичному гартуванні.
І тверезого способу життя.
Да, будьмо тверезі, здорові та щасливі.
Будьмо.
<laughs> Тверезі.